Франківськ зустрічає, відтепер усі рейси міжнародного і міжобласного сполучення здійснюватимуться з автостанції у Пасічній. Зміну місця прибуття та відправлення цих автобусів чиновники мотивують загальною користю. Мовляв, із привокзальної забрали аж дві сотні одиниць транспорту, що дозволить суттєво розвантажити центральну частину міста. До того ж, міністерство інфраструктури вже погодило зміни маршрутів. Тепер перевізники курсуватимуть обізними магістралями. Лише вигоди обіцяють і пасажирам. Сторони залізнично тут більше Вісьми маршрутів входять, звідси будуть додавлені тролейбуси, автобуси, і я думаю, що дискомфорту. Туристом не буде. замість 80 – удвічі більше приймати таку кількість рейсів автостанція на околиці міста готова, адже умови, які тут створили, запевняють керівники, аж ніяк не гірші європейських. Тут і щойно відкриті міжнародні каси, обладнані усією необхідною технікою, і комфортна зала очікування належно облаштовані вбиральні. Вся у нас апаратура, техніка комп'ютерна, все нове ми на сьогоднішній день. Каса міжнародна, вона теж. Міжнародна каса вона відповідає тим критеріям. Зробили капітальний ремонт приміщення, залу для пасажирів, відкрили додаткові каси і відкрили каси додаткові каси міжнародних касовий багажне відділення, диспетчерську та відчути сповна нові обіцяні зручності. Ні, пасажири, ні водії наразі ще не готові. Мовляв, до змін як завжди, доведеться звикати, і чи справді зміни автостанції піде на користь, покаже час майже у всіх великих містах. Автостанція на окраїні, так що це немає такого страшного. Але як просто людям, поки, поки привикнути, буде важко. Їхали, поки що через центр, ну, будемо будем їхати, пів години через центр їхали. Якщо ми Чернівці будемо їхати, мабуть, краще об'їзною, по автобазар, так краще буде. А висадів людей не знаю, як будемо, чи тут, чи. Поки ще не рішено. поки легальні перевізники звикають до змін, чиновники взялися і за так званих підпільників із привокзальної площі, штрафами та актами. Їх має, як то кажуть, використа спеціально створена інспекція. За охочими підзаробити без ліцензії представники відділу транспорту укртрансінспекції податківці та ДАІ. пильнуватимуть тут щодня аж до 18 листопада.